Небо над Україною тепер буде більш захищеним. Повітряне командування «Захід» отримало сучасне оснащення для успішної протидії ворогу, яке закупили за кошти благодійників у рамках проєкту «Скай». Його започаткувала Львівська ОВА у співпраці з львівським IT-кластером та іншими небайдужими представниками IT-компаній.
Робота ППО – це достатньо високотехнологічна робота, так? І їм, ну, банально потрібні якісні комп'ютери з хорошими батареями, з хорошими технічними характеристиками, тому що коли у вас в офісі зламається комп'ютер, чи він там, не знаю, у нього швидко сяде батарея, то ви, напевно, нічого страшного не станеться. А коли це станеться під час того, коли летять ракети на нашу країну, то це є критично.
Представники IT-компаній спільними зусиллями зібрали 1 мільйон гривень. За ці кошти вдалося придбати сучасне обладнання для роботи українських ППО, зокрема старлінки, комп'ютери, телефони, роутери та кольорові принтери.
Та допомога, вона завжди для нас дуже важлива. Вона дає нам можливість набагато швидше працювати, набагато краще працювати. Ви бачите результати за останні місяці, вони є.
Сучасне обладнання допоможе швидше виявляти та знищувати російські ракети й тим самим допоможе зберегти життя мирних українців на заході країни.
Завдяки такій співпраці ми маємо безпечну можливість проживати на Львівщині навіть час війни. Величезне дякую за технічну підтримку Збройних сил України і всіх військових формувань.
За час співпраці Львівської військової адміністрації з львівським IT-кластером оборонці українського повітряного простору отримали техніки на 17 мільйонів гривень. На цьому не планують зупинятися й обіцяють підтримувати військових до української перемоги. Каріна Нечитайло, Віталій Дмитерко, телеканал НТА.